Нам треба зброя, зброя і ще раз зброя. Чи з Америки, чи з Європи, хоча вона так тяжко достається і так опирається цьому всьому. Треба цю зброю виробництво налагоджувати в себе і не відмовлятись ні від чого. І так, Україна має йти шляхом Ізраїлю. Да, в нас є там партнери-союзники, але ми самі маємо мати свою армію, свою зброю і розбудовувати цю систему, і просто загальне національне е, е, військове підпорядкування, не бігати від е, Т Ц К, а просто всі мають е, проходити під, військову підготовку, так, вісімнадцять років виповнилось тобі, і будь добр, до лав, а не так, як в нас тікають це все. І оці пропагандистські речі і покази, що по всім новинам ось такі сякі Т Ц К. Вибачте, а кожен з вас прийшов, зареєструвався як е, потенційний військовик? Ні. І от оце мене просто бісить, що люди, ай-яй-яй, як же ж так, такі сякі ТЦКшники, е, людей, е, ця бусифікація, заганяють. Ну, як, якби ти сам зареєструвався, прийшов, я просто знаю, що ну, зі мною, які працюють хлопці, вони так в перші дні пішли, так, велика черга, вони через Дію зареєструвались, поновилися, ніяких проблем з цим немає. Ніхто не пригнав, їх не захопив. Більше того, пішли, ну, я знаю хлопців з Люті, там їхня адміністрація, тут у Дніпрі знаходиться відділ кадрів. Я знаю, як туди йдуть молоді люди, самі добровільно, ніхто їх не заганяє. Не всіх беруть, ні, ніхто ні, нікого не примушує. Так, видали папери, там ти написав заяву, пройшов е, комісію, чи пройшов ти, чи не пройшов, ну, годний, негодний. Але ж ну, це, це має зробити, це відповідальність кожного з нас, наша небезпека, да, і е, захист України. Якщо е, постійно по новинах і по цих всіх е, сайтах, і в Ютубі, і Тіктокі е, розповідають, які такі сякі е, ТЦКшники, які такі сякі е, там військові заганяють. Ну, а хто має цим займатися? Я досі я згадую історію, коли я в чотирнадцятому році повернулася зі Львова, да, вже після звільнення Бахмуту, і зустріла в нас е, в парку біля вокзалу військового, який був, ну, просто в драбадень бухий.
От. Я у нього запитала, ну, і причому він е, ну, вийшов з машини, сів там трохи відпочити. Я: слухай, ти що робиш? Ну, ти, як ти можеш за руль сідати? Він розповів, що він е, вивозить з лінії фронту е, поранених і загиблих, і каже, ну, розумієш, як це можна все пережити? І це дуже тяжко, тому е, пиячить. От, і потім і каже, як я буду вбивати е, тих людей, вони ж е, наші браття. Кажу, вибач, а він сам з Вінниччини. Кажу, а якщо до тебе в хату прийдуть? А ні, тоді я буду вбивати. От розумієш, немає того відчуття, що це наше єдине ціле Україна. Що якщо ми всі разом, тоді ми вистоїмо. Якщо кожен буде розпорошувати і розповідати, хто у нас кращий, хто гірший, кого буду захищати, кого не буду, ну так от ми можемо втратити країну. От. Але Україна має е, все-таки, ну, ми три роки стояли в такій війні, і в нас вже є моральне право так, гуртувати довкола себе ті європейські країни, охочих, спроможних, і саме з ними працювати, що, вибачте, ну, НАТО вже похитнулось, то давайте створювати е, цю вісь е, оборони е, Європи і не допускати вже на е, саме е, терени Євросоюзу е, москалів, щоб ви тоді е, нарешті проснулись і почали щось робити в себе. Допоможіть Україні встояти, і ми разом захистимо всю Європу.
А які твої думки щодо такого засобу стримування в перспективі російських фашистів, як НАТО, ядерна зброя чи миротворчий контингент європейців в Україні?
Ну, миротворчий контингент мав би бути у чотирнадцятому-п'ятнадцятому році в нас і бажано з, з боку окупованих територій, щоб там не стріляли, а не за нами спостерігати, щоб ми не стріляли. Тепер це вже не допоможе. Тим більше
О Б С Є, О Б С Є.
О Б С Є. Так, я по О Б С Є. У мене досі зберіглись е, світлини з е, Сєвєродонецька, коли ми їздили на, з документуванням, і е, жили в готелі «Мир» е, в Сєвєродонецьку, і це, це база була О Б С Є, е, там купа, купа їхніх машин була, які от за тиждень нашого там перебування просто не, е, з міста не зрушили. Вони виїжджали ввечері, тільки щоб поїхати десь е, по ресторанам повечеряти. От оці працівники такі місії О Б С Є. Там єдиний хлопець був норвежець, це з яким ми їздили саме по гарячим точкам, все із групи там в понад п'ятдесят людей єдиний, хто працював, бо це були болгари, там білоруси, там всякі, всякі, всякі. От. І
Агенти російського впливу. Ми про це робили розслідування ще в чотирнадцятому році, що більшість ОБСЄшників були б або проросійські, або колишні росіяни в країнах Європи, які отримали громадянство, чи люди дотичні до Росії тим чи іншим чином.
так, да, ну, і тому я, я ж кажу, НАТО вже просто себе, ну, не то, що скомпрометувала, свої, підтвердила свою нездатність взагалі до будь-якої допомоги, охороні і е, взагалі збройного захисту е, чихто інтересів в Європі. І тому ми, ми маємо е, створювати новий блок. Це, по-перше, по, е, щодо ядерної зброї, знов-таки повертаючись до Ізраїлю, у нас атом, ядерної зброї нема, але якщо треба буде, ми її застосуємо. Бо, як би там не було, я живу в Дніпрі, і ракетні ці установки, все будувалося на Южмаші. Тобто люди не зникли ті, які можуть, знають, і ну, тим більше я розмовляла з хлопцем, що не треба ту велику-велику ракету е, будувати і огромну ту е, ядерну бомбу. Є тепер технології е, найбільш просунуті, і, ну, грязна, не грязна бомба, але застосувати можна і виробити її набагато проще, і дешевше, і швидше, ніж е, той ядерний комплекс утримувати, який радянських часів був, на що він, ну, і фінансово важкі для України навряд чи ми могли б потягнути, але технології йдуть вперед, і це все нам доведеться просто цим займатися.